Жив у стародавні часи могутній богатир Лиман, і було в нього двоє дітей – дочка Десна та син Дніпро. Десна була старшою, а Дніпро молодшим. От виросли діти, настав час Лиману передавати їм свої володіння. Каже батько: «Діти мої любі, приходьте завтра до мене за благословенням. Хто першим прийде, тому й спадок мій залишу». Полягали Десна та Дніпро спати. Та не спиться Дніпрові, сон не йде до нього. Хоче син першим батькове благословення взяти. І ранком, як тільки зоря зійшла, Дніпро прийшов до Лимана. «Благословіть, тату!» «Добре, сину, – каже Лиман, – та чому ж не прийшла Десна? Адже вона старша за тебе і більше прав має на мій спадок». «Вона ще спить, батьку, – відповів Дніпро. Благословив Лиман сина, і той пішов батьківську землю міряти, господарювати на ній. Проспала Десна вранішню зорю, прокинулась, а молодшого брата вже немає. Прибігла до батька. «Благословіть, тату!» Лиман благословив дочку, а потім каже: «Дніпро першим від мене благословення взяв, але якщо випередиш його і першою землю мою зміряєш, пануватимеш на ній по праву». Побігла Десна за братом, а попереду себе сокола пустила, щоб він дорогу їй показував. Але як не намагалась, усе одно випередити Дніпра не змогла. Раптом побачила Десна братів слід. Якщо не випереджу його, то разом із ним отримаю батьківську спадщину. Ступила Десна у слід Дніпра, і вмить обидва стали ріками, потекли разом. Це батько вирішив примирити дітей своїх. Проте Дніпро з тих пір усе одно вважається головним. Як розрізнити, де вода сестри, а де брата? Просто в Десні вода світліша, а в Дніпрі темнувата.